Пушуємо усіх, усіх, усіх споглядати на церемонію, яка називається хустка, коли з нашої молодої і прекрасної будуть робити молодечку, справжню Летять галочки... Звіночки до дівчини і, і в неділю сіли галочки. Калину. Стали дівчинка, та укружечо, дівчина се. Тому що просто зараз молодята встають, трішки відходять. О, так, супер! Але мені здається, це було до часу пердружби. Хто хитріший? Файно є. От і зараз ми можемо сміливо назвати Вікторію та Василя чоловіком та дружиною. Зробила із молодої Вікторії справжню газдиню, молодичку. Тож зараз саме Вікторія буде протанцьовувати зі всіма незаміжніми. Дівчатами та неодруженими хлопцями. О, сосна напала. Горіла сосна палала, під ним дівчина, стояла, підним дівчина, стояла, горіла з ос напала, під ним дівчина, стояла пітним дівчина, стояла. Під ним дівчина стояла. Бідним дівчина стояла руся в укол, суче, руся в укосу, ще сама. Бідним дівчина стояла русся в укол, сучас, саморуся в укосу, ще сама. Сиконці, коси, коси, ви мої, ой, коси конці, ви мої домого служили, ви мені довго служили, ви мені, ой, коси конці, ви, мої довго служили, Ви мені довго служили, ви мені. Тече вода, з під'явора, зелені барвінку, як до файно, що ти друже, бежу країнку, як до файно, що ти друже, без українка. Тече вода, з під'явора, дай Бог бо жита Українські молод'ята будуть в парі жити. Українські молод'ята будуть в парі жити. Не заміжніх дівчат ставати у рядочок, тому що просто зараз Вікторія буде кидати букет нареченої. Тож хто хоче вийти заміж? Я не стою, бо я знаю, що я скоро вийду заміж. Один, два, три. Ну, а тепер будемо бачити, хто зловить підв'язку нареченої. Просимо перше зняти підв'язку. І тепер просимо лиштуватися у рядочок всіх неудружених хлопців. Один, два, три. <клес> Це було так, легосенько, легосенько. А це означає, що батьки Василя будуть готувати весільне дімо вже скоро. Ми щиро дякуємо вам за цей чудовий святковий весільний вечір. Ми дякуємо за те, що сьогодні всі разом прийшли і не погордували. а Привітали чарівну молоду пару Василя та Вікторію. Сьогодні ми хочемо висловити подяку Збройним силам України за те, що боронять нас, і у такий важкий час. Насправді дозволяють нам святкувати, збиратися ось так родинами і святкувати важливі події насправді нашого життя. І сьогодні ми разом зараз співаємо многі благі літа Збройним силам України, співаємо нашим чарівним молодятам, їхнім батькам за дар життя за те, що сьогодні разом з ними. Співаємо всім вам, шановні гості, за те, що ще раз кажу: не погордували, а прийшли та привітали. І відбули сьогоднішню радісну подію для Вікторії та Василя. Відтанцювали, відспівали і насправді зробили гарну українську забаву, тому що якби не на мені гості, не було б такої чудової, весільної забави. Дякуємо також усім, хто долучився до створення до організації сьогоднішнього чудового дійства. Дякуємо усім, хто робив. Солодке, хто пригощав смачними стравами, офіціантам, дякуємо е, власникам та персоналу закладу Бельведер, дякуємо музикантам та операторам, всім тим, хто долучився до організації сьогоднішнього дівства. Тож, сотвори, Господи, всім цим людям, многії і благі літа! Забама! Та ведуча Марина Стефанів! Дякуємо усім! Слава Україні! Слава нації! Україна! І запрошуємо всіх ще на коня до столу.